ВСУ отбили позиции в районе Клещеевки, однако продолжают вести сложные бои за Часов Яр. Российские войска недавно продвинулись в восточной части города, взяв под контроль микрорайон Канал. Один из комбатов ВСУ подтвердил, что на второе июля армия эр эф полностью контролировала канал и готовилась к дальнейшим боям за сам город. Украинский военкор Константин Машовец также подтвердил информацию о контроле над каналом. Аналитики из Института изучения войны, ай эс дабл ю, отмечают, что российские войска могут начать наступление на Часов Яр через канал Северский Донец и позиции в районе канала. Генштаб Украины сообщает, что враг ведет наступление на Часов Яр с севера через Калиновку и с юго-востока из района Клещеевки. На флангах действуют оккупанты из двухсотой мотобригады. Кадры с геолокацией от третьего июля показали продвижение ВСУ вдоль ветрозащитной полосы к югу от Клещеевки. Российские войска также добились тактических успехов в районе Торецка, продвинувшись более чем на километр на восточной окраине Дружбы и заняв новые позиции в районе улицы Садовой. Z-каналы сообщают о продвижении российских войск на юге Нью-Йорка и взятии под контроль части Юровки.
Протиснути наші лінії оборони. Сказати, що їм це вдається, поки що наразі ні, але ці загрози, ну, насправді візуалізуються дуже чітко і дуже ясно. Коли противник по сто п'ятдесят, це вчора навіть під сто шістдесят було атак за добу, позавчора було сто вісімдесят дев'ять, я про це говорив, коли він ось таким, такою інтенсивністю тисне, ну, дуже важко насправді утримувати позиції. Дещо загострилася ситуація, ну як дещо, це м'яко сказати дещо, на Оріхівському напрямку, це Запорізький фронт, саме там, до речі, де ер ел ес, про яку я на початку огляду говорив, от її вразили на Запорізькому напрямку. Ось тут на Оріхівському напрямку противник так само м, суттєво збільшив інтенсивність бойових дій, про що відзначає Генеральний штаб у своєму вчорашньому зведенні західніше міста Оріхів, тобто ми говоримо про район Нестерянка-Копані, проводять свої наступальні операції. Таким чином можна припустити, що шукають якісь слабинки, так би мовити, у наших оборонних рядах окупанти, і це в тому числі є якраз таки, ну так би мовити, ознакою того, про що йдеться, що ворог намагається намагається нас протиснути, протиснути лінію фронту на багатьох напрямках. Продовжується бути вкрай складна ситуація і вкрай недолуга, насправді, в якійсь мірі ситуація в Торецьку. Ви бачите ось вибудовування, вишиковування ось цих от виступів в Юрівці на південь від Нью-Йорка, звідки окупанти ем, тиснуть в бік торецької агломерації. Будьте певні, що від Новобахмутівки на Олександропіль та сама картина спостерігається. Тут позиції ми втрачали два тижні тому, я про це говорив. Тут вони будуть продовжувати тиснути найближчим часом. Шалений тиск відбувається на напрямку Залізне, Шуми, Північне. Вже в Північному наші офіційні ресурси оперативно-стратегічного угруповання військ Хортиця оприлюднили, що зав'язалися бої вже безпосередньо в цьому населеному пункті. Я кажу про Північне, Південне, там були успіхи в окупантів, можна принаймні за цими навіть офіційними відео, оприлюдненими нашими офіційними джерелами, ще раз повторюся, робити такі висновки. Тому на Торецьку, на Торецькому напрямку ситуація так само далеко із тих, які можна говорити, що вона стабілізована. Не знаю про всі ті байки щодо того, якими трубами окупанти залазять в тил нашого угруповання військ, там щось типу реалізовуючи сценарій Авдіївського. Мені це невідомо, поки що це лише байки, які оприлюднюють у себе російські телеграм-канали, хоча може бути всяке. Мені просто-напросто, я кажу про це, невідомо. Але те, що ситуація погіршилася на торецькому напрямку, це, на жаль, воно так. Паралельно з цим, звісно, що противник тисне на наші позиції, ну тут уже нема чого повторюватися, з дня до дня це відбувається в, на Покровському напрямку, але що погіршується, погіршується за останній час просто пекельно. Вчора говорив з хлопцями з району Красногорівки, вони кажуть, це неймовірно тут тримати оборону з огляду на те, що засобів РЕБу не вистачає, а окупанти летять усіма, якими мають дронами, вражають все, що тільки рухається у районі Красногорівки. Більш того, в районі Красногорівки дуже складна, складний ландшафт. Ось цей степ, Донецький степ, між Красногорівкою, Невельським, Карлівкою і аж до річки Вовчої на цьому напрямку. Це просто суцільна пустота, де дрони літають на раз-два. Тому логістика, пересування, навіть наземних роботизованих комплексів та платформ – це просто неймовірно складна задача. Тут дуже багато чого зупинено, так би мовити, у цьому сіряку. І, і дрони, і автівки, і будь-який підвоз – це надзвичайно ускладнена історія. Окупанти тиснуть на Красногорівку і, як ми бачимо, щодня фактично вони тут мають успіх. В ширшому сенсі цей успіх має конвертуватися в те, щоб виходити в тил нашого Невельського угруповання. В той час із Карлівки з півночі окупанти так само будуть намагатися тиснути для того, щоб наше угруповання військ і нашу оборону насамперед в Невельському затиснути у такі так звані кліщі. Говорити про те, що ці кліщі вже можуть бути реалізовані ще точно передчасно і недоцільно, але те, що ситуація на Красногорівському напрямку вкрай немедійному напрямку суттєво погіршилася за останній час, це так само абсолютна істина.
Ну, президент вчора сказав про те, що в нас є надії на перехоплення ініціативи. Про це позавчора говорив головнокомандувач Зе Ес У. Це може бути реалізовано якесь перехоплення ініціативи за умови, ну, як мінімум дві. Постачання достатньої кількості зброї від наших партнерів. Чекаємо, до речі, наступного тижня буде саміт НАТО, і там можуть бути позитивні новини для України, дуже навіть позитивні. А, так от, за умови стабільного, справного постачання може бути реалізований якийсь більш-менш позитивний сценарій. Ну, а друга історія полягає у тому, що а, росіян треба зупинити. Якщо вони будуть зупинені так само, як вони були зупинені на Харківщині, на інших напрямках, тоді може бути більше успіху або більше надій і перехоплення так званої ініціативи, те, про що говорить президент. Тому що станом на зараз перспективи ні, вони не туманні, ні, тут паніки ніхто не наганяє, але зараз от якраз те, про що говорили, критично кульмінаційна точка, ми до неї підступилися. Можна конкретно говорити, що в ці дні критично кульмінаційна точка на фронті. Ось така у нас, друзі, ситуація. Поставте, будь ласка, вподобайки на сам кінець перегляду цього відео, підпишіться на нас, пишіть свої коментарі. Бережіть себе.